Про те, що в цьому році в центральному парку Чайковського будуть розпочаті роботи по його благоустрою і перетворенню на одну з перлин міста, говориться з початку року. Перші роботи вже розпочаті: спилюють сухі дерева, викорчовують корені для майбутнього роледрому, очищують озеро. Ще однією новинкою парку стануть водяні лілії, які були висаджені працівниками комунального підприємства «Чисте місто».
Сьогодні ми в парку Чайковського на озері висаджуємо лілії. Лілії получені у нас із Полтави, заказані вони по інтернету. Лілії дорогі, більше ста рублей одна лілія, сорок п'ять штук. Висаджуємо трьох цвітів вони, трьох кольорів будуть вони, значить, висаджуємо в чотирьох містах. Посадка буде практично так, як нам розказали люди, які знають, як їх сажать, квітка сажається в землю, що лілія сажається в воду. Корінець прив'язується до камінця, камінець будемо пускати по вже наміченому нам кругу і будемо пускати на лодки на дно ставка. До цього, значить, ставок, водорослі були почищені, ті, що сплели на воду, чистилися, зараз можна побачити, вони на плитах лежать, ці водорослі. І також чистилось дно. Дно должно бути чисте, куди лілія должна падати, вона должна впасти на землю, не на водорослі, а вона должна впасти на землю. Тоді вона приживеться, пусте росточки і будуть уже літом у нас квіточки лілії.
Водяні лілії ростуть лише в тих місцях, де достатня кількість сонячного світла, і при тому вони не лише виконують естетичну роль, а й зменшують подальший ріст зелених водоростей, тим самим перешкоджають забрудненню води і заростанню ставу мулом.
Це називається рослина німфея. Ми звикли до дикоростущого виду її, ну, от який у нас на річках представлений, ми її називаємо кувшинка біла або там водяна лілія. От, значить, це вища водна рослина. Характеризується вона тим, що коріння її знаходиться у, на дні, але листя плаваюче і плаває на поверхні водойми. Навіщо воно потрібно тут? Тут є два моменти. Перший естетичний, це просто буде красиво. А другий момент е, такий, що е, У даній водоймі, якщо вважати її, ну, розглядати її як екосистему, дуже надмірна продуктивність. Можна зробити затінення водойми, зменшити приток сонячної енергії, от якраз за рахунок оцих от плаваючих листів подібних рослин. І трошки сповільнити процес заростання водойми. Водойма стояча, у неї така судьба – заростати. Що б їй не робили, скільки б разів її не чистили, скільки б разів не вигрібали от, е, якісь там рослини з неї і так далі. Можливо, є сенс, щоб вона заростала з якимось естетичним ефектом, е, щоб не просто заростала і була таким фактором, ой, коли почистять цю водойму, запитували люди і так далі, а щоб е, все-таки вона була окрасою міста. Ну, вона і так є окрасою міста.
Отже, в цьому році тростянчани і гості міста зможуть милуватися царицею вод водяною лілією.